Карта дня. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Неділя, 17 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав колоду Королівське позолочене Таро. Отже, карта дня – Король Жезлів. Моя порада – це день добрих надій та нових починань. Сьогодні ви можете все почати знову. Аркан Король Жезлів вам допоможе та принесе удачу. Загалом на вас очікує творчий та позитивний день. У рідких випадках сьогодні до вас може залицятися красивий чоловік. Ви подобаєтеся якомусь чоловіку, і він може вам написати листа, зателефонувати або запропонувати з ним зустріч у реалі. Одним словом, на вас очікує хороший день інтелектуального розвитку, читання книжок та можливої прогулянки або зустрічі з красивим чоловіком. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.